Станом на 24 лютого 2022 року на Донеччині було відкрито 130 молодіжних центрів та 10 наметових таборів для відпочинку.
У період з 2017 по 2020 рік на створення молодіжних центрів та наметових таборів з обласного бюджету було виділено кошти у сумі більше ніж 50 мільйонів гривень. Але зараз за бойових дій, станом на 20 березня, на території Донецької області повністю знищено 7 молодіжних центрів, пошкоджено 20 центрів та 31 центр залишився на окупованій території.
Станом на лютий 2022 року чисельність молоді у віці від 14 до 35 років у Донецькій області становила 895 тисяч 580 осіб. На сьогоднішній день їхня чисельність становить всього 120 тисяч людей. Через безкінечні обстріли ворога мешканці лишаються не тільки власних домівок, але й не мають доступу до молодіжних інфраструктурних об'єктів. Багато молодіжних центрів змушені були релокуватися через бойові дії до більш безпечних регіонів. Одним з таких є молодіжний центр з міста Краматорська.
Ми маємо декілька напрямів роботи зараз. Це психосоціальна підтримка молоді ВПО, це неформальна освіта і це освітній напрямок.
Основним проектом центру зараз є підготовка молоді до проходження національного мультипредметного тесту.
Ми організовуємо офлайн і онлайн навчання з обов'язкових предметів, з української мови, з математики і історії України. Вони можуть тут у Вінниці долучитися офлайн до цих занять і онлайн також передбачаються заняття. Дуже багато молоді зараз відвідує і ще набір в процесі. Це буде відбуватися до червня місяця.
Проводяться у центрі і онлайн-заходи, спрямовані на національно-патріотичне виховання, до яких долучаються і інші молодіжні центри переселенці Донеччини.
Всілякі майстер-класи, психологічна допомога, можуть і батьки, і діти, і молодь звернутися до психолога до штатного, він надасть всі консультації або за можливості, або нагоди перенаправить.
Лідія Індиченко каже, нещодавно в молодіжному центрі стартував масштабний проект «Розвиток дебатних майстерень».
До цього проекту ми долучали молодіжні центри, які зараз знаходяться на території Донецької області, для того, щоб хоч якось допомогти і організувати роботу таким чином, щоб молодь хоча б відволіклася від тих подій, які наразі там присутні, а дебатна майстерність і взагалі дебатне майстерство – це може формувати у молоді навички, зокрема громадянської активності і відповідальності.
Через постійні атаки ворога усю мережу молодіжних центрів та наметових таборів доведеться відбудовувати майже з нуля. Варто відзначити, що на їх створення було витрачено майже 50 мільйонів гривень з обласного та місцевих бюджетів.